Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Дядько Тимоха. Дядько Тимоха. Як живий устає він у мене перед очима. Здоровенна кудлата голова з рудою бородою. З обличчям умазаним у кіптєву й сажу. З голубими очима. Такими голубими й добрими, що кожна дівчина забажала б такі мати. А проте, очі, ті не всякий міг примітити, бо ховалися вони під стріхою з рясних довгих брів. Голову вткнуто йому на широчезних могутніх плечах, а весь Тимоха держався на двох стовпах, обутих у Велетенські чоботища. На превелике лихо один стовп був дуже кривий. І Тимоха більше волочив його, ніж ходив на йому. Дядько Тимоха був коваль, і дві його здоровенні жилеві руки з засуканими рукавами щодня, як пірцем, повертали й гупали важким півпудомим вершлягом по залізному ковадлу так дуже, що те гупання чути було далеко за селом, хоча кузня Тимошина й стояла аж на краю на вигоні. Коваль він був знаючий, дотепний, тому що тільки почують на селі це важке гупання, так зараз і чвалають до нього дядьки, несучи поламані сокири, необшановані колеса, ведучи непідкованих коней. З Тимохою ніхто ніколи не торгувався, бо всі звикли до того, що коли він скаже яку ціну, то вже не скине й копійки. Коли ж хто небудь, не знаючи його звичаю, давав йому менше, ніж він заправив, Тимоха, нічого не відмовляючи, одвертався до свого кувардла і починав гупати вершлягом. Чоловік, силкуючися перегукнути цей гугот, кричав Ну, шо ж? Берись. На ці слова Тимоха своїм могутнім басом відмовляв, покриваючи голосом гупання. Піди розкажи своєму дідові. Як же чоловік ще трохи підождавши, накидав йому копійку, або дві Тимоха гукав Поцілуйся своїми двома копійками. Кінець був звичайно такий, що чоловік платив Тимосі стільки, скільки той хотів, бо другого коваля у селі не було. Але траплялися й такі випадки приносить якийсь дядько сокиру. Або долото насталити, або ще що. Тимоха починає вглядати те, що йому принесено з усіх боків. Г. Твоя сокира таки зазнала лиха. Та було всього по хазяйству, тільки вже настали, будь ласкав. Нову б тобі, мабуть, краще. Да Та воно так, так же ж на нову грошей треба. Полагодь уже цю як небудь. Я тобі два злоті дам, поспішається дядько, бажаючи зробити Тимоху прихильнішим до своєї сокири. Два злоті. Ах ти ковтьоба дурна, зненацька визвірюється Тимоха. Та як хіба що чого ти лаєшся, коли вона більше не стоїть? виправлявся збентежений дядько, думаючи, що Тимосі здалася малою ціна. Два злоті. Не вгавав Тимоха. два злоті. Який же ти після цього хазяїн, коли ти мені за таке два злоті даєш? Який же ти хазяїн, питаюся я в тебе. Дядько зовсім уже не знав, що йому і казати, а то найбільше через те, що розпалений Тимоха пхав йому під носа безщасну сокиру. Два злоті. Та ти знаєш, що всій сокирі ціна коповик. А ти за ту роботу, що семи гривенника коштує, два злоті даєш. Ковтьоба. Заходь надвечір та принось семи гривенника. І Тимоха кидав сокиру в куток, а сам знову починав гупати вершлягом. Але ж не подумайте, що дядько Тимоха був сердитий і похмурий. Зовсім ні. І я це знав більше, ніж хто інший. Я був тоді ще малим хлопцем і дуже часто бігав до його. Він нам родич доводився якийсь, той ковальня його була недалеко від нас. А найбільше те мене тягло до його, що ми з дядьком Тимохою були собі приятелі. Було біжиш туди в кузню темно, тільки біля горна, залитого вогнем, стоїть дядько Тимоха. Чорний і блискучий від хвиль червоного полум'я й щось поверта кліщами у горні та гука на піддувача. Ей, дми, Федоре, дми. Дми душе, веселіше. е? Біси його дядькові горить, дми. Дму. відгукувався той з заміха з темряви. Мені чути, як міг сопе з усієї сили. Після блискучого полум'я в горні міха не видко в кутку. І тільки чути це сопіння. І тоді, здається, наче якесь страшило дише там, у темряві своїми величезними грудьми, дише і, може, готується ось-ось кинутись і поглинути всіх. Але дядько Тимоха швидко розбива ці примари. А в ну, шквар в кведуре такої, що ну, і лід тріщить, і комар пищить, а то ж кум до куми порося тащить. Кумцю, голубцю, звари мені порося, звари мені порося, щоб і юшка була. І юшечка, і Петрушечка. Кумо моя, кумо моя, кумодушечка. душечка, іго, моя душечко. Вигукає тимоха і часом навіть розпалений веселою піснею починає пританцьовувати кривою ногою, держачи в руках ліщі, а в їх живріє розпечене залізо. У цю хвилину я витикався на двері. Тимоха запримічав, що хтось застить, дивився і гукав Ах, це ти, Василю. Не застиж, іди в кузню. Дивись, як ми будемо смолити. І через хвилину два тяжких вершляги гупали по ковадлу, аж земля навкруги трусилася, а дядько Тимоха пригукував -ху! Гей! Гу. Гей, губ! Іще раз, іще два. Знайте, люди коваля. Іще губи, іще два. Гей, бий, бий. І вершляги гупали, а безліч блискучих іскор сипалося по ковальні вогняним дощем, пронизуючи темряву і примушуючи мене затуляти рукавом обличчя. З дядьком Тимохою ми були, як я вже казав, великі приятелі. І він щоразу, як я до його приходив, давав мені всякі шматочки заліза кругленькі, що позастовались від пробитих дірок, і що звалися проміж наш хлопці грішми, довгенькі та й всякі інші. Не раз бувало так, що скінчивши роботу і не бажаючи йти додому, дядько Тимоха, хоч п'ятий десяток, год жив, а подружжя собі не знайшов, тож йому невелика й хідь була йти в свою хату. Так кажу, не бажаючи йти додому, він сідав у кутку вкупі зо мною, на мішки з вугіллям, і ми починали розмовляти. Я, звісно, більше слухав, а дядько Тимоха казав тут і казки були не про лисичку й півника, ні, а про всяку страховину. Так я нею впивався, слухаючи, і ковальські легенди про коваля, що чорта неприятеля, казав Тимоха. За язик тяг, або про те, як коваль дуже хитро випитав у чорта ж таки способа кувати, або ще про віщо, і приспівки всякі чудні й чимало дечого. І я любив дядька Тимоху, а дядько Тимоха любив мене. Через те, що ми так собі любилися, одного дня трапився такий випадок. Увійшовши, як то звичайно робив до кузні і сівши в кутку. Я незабаром помітив, що дядько Тимоха чогось, наче сердиться на мене. Я почав був говорити до нього, але він нічого не відмовив і тільки скоса якось чудно глянув на мене. Я здивувався і засмутився. Посидівши ще трохи в кузні і бачачи, що краще не робиться, я зовсім зажурений встав і пішов до дверей. Василю, куди ти? Гукнув дядько Тимоха, коперсаючи кліщами в горні. Додому. Куди ж? одмовив я сердитий на його. Чого? Чого? Того що хочу? хотів був сказати я ще сердитіше, але почув, що сльози клубком підкотилися мені до горла. А. -а, -а! Так ти додому. Так я ж тебе не пущу. Гукнув дядько Тимоха і тієї ж митті дві здоровенні засукані руки обхопили мене. Пустіть мене, дядьку, пустіть. кричав я, пручаючись і чуючи, що в мене очі вже повні сліз. Пустіть ви сердиті. Ах, сердитий. Гаразд. А це що? І я опинився знов долі, а мені до ніг брязнуло щось із тимошених рук. Я підняв його і прикипів до місця з радощів. Такого щастя я ніколи не сподівався. Я тільки марив про його, часто марив і одного разу навіть признався дядькові Тимосі, але ніколи не думав, що він мені скував справжню залізну, невеличку шабельку. Ой, дядечку! тільки й міг скрикнути я, хапаючи шабельку в руки. Мої мрії справдилися. Тепер я можу піти проміж хлопців, певний, що ні в кого нема такої штуки, що я зовсім козак із шаблею. Ой, дядечку, які ж ви добрі. Добрий тепер. А то сердився, пусть, Веренику! Але я вже не слухав його. Вхопивши шабельку, я повертав її на всі боки і розглядав свій дорогий скарб. Нарешті не мігши вдержатись, я крикнув дядькові Тимосі. Я зараз і чимдуж шкурнув до хлопців похвастати подарунком. Згадуючи тепер дядькове Тимошане обличчя, яким воно було в ту хвилину, і його добрі голубі очі, я не зважуюся сказати, хто з нас був тоді щасливіший я чи він? Казав уже я, що дядько Тимоха пробував собі молодиком. Всі так звикли бачити його без подружжя, що надзвичайно здивувались, дочувшися, що він має одружитися. Уперше я це почув у своїй сім'ї. Батько казав про це матері і додав От на старість розуму рішився. Зовсім скрутила чоловіка, промовила мати. Пропаде він з нею ні за що. Ці слова як ножем різонули мене. Дядько Тимоха пропаде ні за що. Мені так зробилося в цю хвилину жалко його і страшно, що я, вхопивши шапку, побіг до його. Він кував, як і завсігди, тільки тепер був сам, без молотобійця. Я убіг у ковальню і, нічого не розбираючи, не оберігаючись розпеченого заліза, кинувся до його. Що це ти, Василю, бережись, попечешся? придержав мене дядько Тимоха. Чого це ти? Але я не міг нічого відмовити і тільки почав хлипати. «От такої!» – здивувався Тимоха. Чого це ти рюмсаєш? Що це тобі? Мені вас, дядьку, шкода. Ледве міг я вимовити. Мене оттакалась. А що ж я вмираю, чи що? Але ж ви хочете одружитись. І мама каже, що ви, ви пропадете. І сльози знову полились у мене з очей. До кого ж я ходитиму тоді? Так он що, промовив дядько Тимоха, трохи помовчавши. Ну, цього не бійся. Я ще не загинув і ходитимеш ти до мене, як і ходив. Мабуть, дядько Тимоха вмів мене розважити, і через якийсь час я покинув плакати. Дядько Тимоха одружився. Я ходив до його в ковальню, як і раніше, і часто бачив його жінку. Вона була собі невеличка, моторна молодиця, чепурненька, щебетлива. Сирота без хати, без шматка хліба, вона пішла за дядька Тимоху, щоб не жити голодною і холодною, тиняючись по наймах. Так казано в нас сім'ї і лаяної, казано, що вона одурила дядька Тимоху, що не любить його і що нечесно дівувала. Я слухав це все і хоч не все розумів, але ж став не любити пріську, так її звали, і всіх, де тікав з ковальні, коли часом вона там була, як я приходив. Але дядько Тимоха любив її, здається, без краю. Принаймні він з неї очей не зводив, як вона приходила до його і стояла у чорній похмурій кузні серед Кіптяви, диму і залізних уламків, весела. Чепурна молода, а він чорний, умазаний, кривий і старий, таким бідолашним здавався поруч із нею, що мені невимовно жаль було його в такі хвилини. Минув рік. Дедалі то все більше та більше я став помічати, що дядько Тимоха смутний. Знаєте, дитяче серце чуле на це. А найбільше ще до того чоловіка, кого любить. Так і я. Згадую, що це було восени. Я чогось давно вже не був дядька Тимохи, і мені схотілося побігти до його. Ще не доходячи до ковальні, я почув, що хтось в їй кричить. Я здивувався і ще скоріше побіг. Добігаю, дядьків Тимошин голос. Тільки я на двері збіг та так і скам'янів на місці. Я ніколи не бачив таким страшним дядька Тимоху. Лице бліде, аж синє, дарма що на йому сажа й Кіптєва налягли. Очі страшні, блискучі в руках вершлях. Він махає, іноді б'є по ковадлу і сам кричить. А, от так, одурити старого дурня. Молодший. Кращий. Так йому старому йолопові й треба. Не квапся до молодих. Так. Але ж і падлюка. І він ударив вершлягом по ковадлу. Одурила, наче я не любив її, та я її вб'ю, вб'ю прокляту. І він знову махав вершлягом, знову гупав по ковадлу. Він був п'яний. Та годі бо вам, дядьку, умовляв молотобой, – Ще, може, й на добре повернеться. На добре. ревів Тимоха. На добре кажеш? Ні, вже тепер он на яке добре повернеться, як я її оцим молотом голову розвалю, вб'ю, роздавлю, як жабу. Він кричав так люто. А його обличчя було таке страшне, що я з остраху кинувся геть із кузні. Увесь день до вечора я пролежав у бур'яні на нашому городі. Ні їсти, ні пити я нічого не міг, дома думали, що я хворий. Уранці я не втерпів і знову побіг до ковальні, щоб хоч подивитися, що там робиться. Але ковальня була замкнена. Другого, третього дня теж. Дядько Тимоха не робив у кузні, а в нас у сім'ї казано було, що він п'є. Я мучився і щодня по кілька разів бігав до ковальні дивитися, чи нема його там, і робив це крадькома, щоб ніхто не знав. Але ковальня все не відмикалася. Так проминув тиждень. Одного ранку нарешті я діждався свого. Я побачив дядька Тимоху біля кузні. Стиха я підійшов і глянув на його. Глянув і злякався. Обличчя бліде, очі позападали, якась мука світиться в їх. Увесь якийсь, мов пригнічений він, а зістарився так, що й не пізнаєш. Одягнений у кожусі, за плечима торбина, стоїть, замикає кузню. Побачив мене, зрадів. А, Василю, ти тут? Давно я тебе не бачив. Замкнув, немов іти хоче. Дядечку, куди це ви? Треба йти. Куди йти? Далеко. Як то далеко? Чого далеко? Того, що в своїй хаті місця нема. Я й сам не щувся, як він нахилився до мене, як обняв мене і почав цілувати. Чую сльози на моє лице капають, капають. Дядечку, голубчику, що це ви? Це я так. Нічого, Василю. На старість, бач, плакати задумав. Прощавай, мій любий, прощавай. Адже ти один, мабуть, на всьому світі любив мене. Прощавай. І я вже плачу, ридаю, вхопившися за його руки. Ой, не ходіть, дядечку, не пущу. Не ходіть або мене з собою візьміть. Але не помоглося. Пішов. Кажуть, дитячі сльози, дурні сльози. Не завсіх де, мабуть. Уже потім як я підріс, розказувано мені, як воно сталося. Тимошина жінка пішла за його тільки через те, що нікуди було подітися, та вона недовго прожила старим і знайшла собі сусіднього парубка. Поки Тимоха не знав цього, то було добре, хоч і все село про це відало. Але одного разу він, повернувшися з ковальні порано, спіткав у себе в хаті того парубка і зрозумів все. Він і слова не сказав жінці, а запив страшенно і все сварився і нахвалявся, що уб'є її, але до неї не йшов. Вона ж сподівалася, що це перейде, і не чіпала його. Через тиждень, одначе, він кинув пити, витверезився і пішов додому. Жінка була в хаті. Мовчки зібрався він, вдягся, взяв дещо і, вже виходячи з хати, промовив: Заставайся сама, хата єсть, худоба, яка єсть. Живи, може, щасливіша будеш, тільки не удурий його, як мене удурила. Хай тобі Бог простить. І більше нічого. Жінка зосталася, повія була на все село. Через тиждень після того, як дядько Тимоха пішов в села, ми перечули, що він у наймах за в якогось пана, а місяців через півтора прийшла у волость звістка, що в полі біля шляху знайдено замерзлого чоловіка, а був то дядько Тимоха. Казано, що він страшенно пив, і п'яний замерз у полі. Я плакав гірко, як почув про це. Та й тепер сльози набігають на очі, як згадаю я безщасного дядька Тимоху. Згадаю, як він любив мене і як його заносило снігом у полі одинокого, замерзлого. Сльози знову набігають. Як і тоді. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.